Днями у столиці відбувся перший з початку повномасштабної війни чемпіонат України з пляжного волейболу.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат Ю сімнадцять, чемпіонат України. Це дуже важлива подія для всіх спортсменів, тому що я, я як сам спортсмен розумію точно, що за цей час повномасштабної агресії Росії спортсмени повинні показати свої результати, дати можливість показати, на якій стадії вони сьогодні знаходяться.
Чемпіонат мав відбутись у Сумах, але через російську агресію змінили дату та місце проведення.
Для мене дуже приємно, що ми зробили цей центр олімпійської підготовки з пляжного волейболу. І це реальний, реальна справа, яку ми можемо розказувати всім, що ми це зробили з Ігорем Федоровичем.
Я просто в восторге, честно сказать. Мы здесь э, уже третий раз на сборах. Здесь подход, здесь это все, все желание для того, чтобы вы работали, тренировались и достигали своих результатов.
Участь у змаганнях взяли юнаки та дівчата віком до сімнадцяти років. Долучились вісімнадцять команд юнаків та шістнадцять команд дівчат. Загальна ж мета чемпіонату – популяризація та розвиток пляжного волейболу в Україні.
Нужно, чтобы дети начинали тренироваться в пляжный волейбол с самого начала, потому что те, которые приходят с классического волейбола, в общем-то, очень сложно уже потом переучить их.
Тетяна Сухіна, тренерка з Одещини, вже має досвід виховання чемпіонок. У вересні цього року її підопічні стали чемпіонками світу. Сьогодні ж тренерка привезла на змагання дівчат дві тисячі восьмого року народження.
Я вважаю, що взагалі це диво якесь, що вони, не зігравши жодного чемпіонату, жодної гри, будемо так казати, в цьому році, тренуючись всього два місяці разом. Єва приїхала з Америки, вона там навчається в коледжі, а Даша, ну, тренувалася з іншою напарницею. Ось. І, мабуть, то, що вони дуже хотіли цього, досягти тої мети.
За час змагань юні спортсмени отримали необхідну ігрову практику та заряд емоцій на наступні турніри.
Незважаючи на результат, ви всі переможці. Перше, тому що ви обрали цей гарний вид спорту. І друге, що спорт по відношенню до війни, він назавжди буде з вами.
Суми представляли дві команди дівчат. Вони зайняли друге та п'яте місця. Новини С Т С.